А не використовувати, а не використовувати, блядь, в цілях заробітку.
Серйозно? Чом? Чом використовувати? Да я ходжу в військовій формі, і що?
Він використовує її в цілях заробітку.
Да...
Він працює, він працює зараз на іншу людину, блядь, яка займається десь таки незаконною діяльністю.
Латиш, латиш. Чим?
Військові адвокати, номер телефону, блядь, який вказаний за тегами в ГЕТ-контакту, блядь, розповсюджує алкогольні напої, займається, займається нічними перевезеннями, блядь.
Якою? Якої? Так, вас, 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 вас бісить. Стоп. Вас бісить. Вони займаються?
Сьогодні, сьогодні оцей контактний номер телефону.
А є відео? Де можна відео побачити?
Оцей контактний номер телефону.
Дайте мені відео, я виставлю в інтернет. Якщо вони вночі возять, я виставлю.
Далі продовжую. Вони їздять, блядь, кортежами. Я їх бачив, коли у них, блядь, використовувалась символіка Служби безпеки України, блядь, на їхніх головних уборах, де вони клали собі на, на панель, блядь.
Так. Є відео, дайте я викладу. Я, я, давай, давайте, давайте їх розкриємо.
Та що ви викладете? Що ви викладете?
Покажіть відео, я викладу в інтернет.
Ви відноситесь, дивіться, як військові, блядь. Давайте так, я зберу військових ветеранів, блядь.
Так.
Ми викличемо, блядь, оцей бусик, нахуй.
Да. Да.
Людина в військовій формі, яка не є військовослужбовцем, яка використовує її, блядь, в цілях свого заробітку, десь законно, десь незаконно.
Да. Якщо, якщо, якщо він, якщо він винен, давай, давай.
Ми його роздягнемо, дамо пізди, нахуй, і
Очень
Кому ти
будемо
хорошая мысль, вот
даш пізди?
говорити по-іншому.
Кому ти даш пізди?
Вась,
Ти, ти, за,
Оцим людям, які
обменяйся номерами с пареньком.
ти за сміття, давай обміняємося номерами.
використовують сьогодні, які використовують її, блядь, в інших цілях.
Ти зараз прийшов відмазувати
Подожди, стой, подожди, не ругайтесь.
Навіщо, блядь, навіщо ви використовуєте, блядь, військову форму, як люди, блядь,
поліцію, дії поліції. Я використовую, я
Э, нас не надо к ним, нас
гинуть, нахуй?
використовую.
не надо к ним как-то при, этот, э, приобщать.
Ну я не знаю, ви з ними чи ні?
Я київський ревізор,
У мене
Ну так
мене салу...
було питання за них.
ты вначале, по, ну так ты вначале поинтересуйся с кем мы, а потом уже, а потом уже кого-то там с кем-то здесь.
У мене було питання за них. Людина захищає, людина захищає його. У мене претензія за військову форму.
Звідки, звідки у вас така інформація про цей бусик?
У мене претензія за військову форму.
Хорошо, не вопрос, обменяйся номерами, встретимся, соберем военных и позовем этих ребят.
З ким?
И пусть они
Давай.
З ким?
объяснятся, кто они и что
Чуєш,
Я ж не знаю,
они.
Василь, а він військовий, що у нього є
хто це. Я говорю за цю
Василий, вот
претензія?
людину.
Василий, обменяйся
Він...
Київський
номерами,
Він...
ревізор, пиши, ну, на телеграм-канал.
встретитесь без камер, позовете ребят и
И встретимся,
Василь, а
разъясним, кто они, военные
давай.
цей пацан військовий?
или не военные. Нам тоже,
Вони колишні
Если не военные, то мы давай, давай,
нам тоже интересно.
військовослужбовці.
давай,
Вони колишні
Нам тоже
давай их опустим.
військовослужбовці.
интересно, кто это.
Вони колишні військ... Так перевірте, вони колишні військовослужбовці.
Чуєш, Василь, а
А,
Жоден з них водії, там два буса стоїть зараз, жоден з них
цей хлопець військовий чи, чи що? Хто він?
ви військовий?
зараз не перебуває на військовій службі,
Воїни спрашивають.
Отлично, так давай
використовує військову форму.
Латиш,
разберемся в этом. Мы тоже хотим
Так що, о, факт,
латиш.
разобраться в этом.
факт, розбиратись. Факт.
Какой факт?
У
Факт
Який факт?
нього він...
кого? Давление со стороны полиции?
Латиш зараз не чую.
Де тиск ви бачите?
В смысле, где ты видишь?
От я зараз не бачу тиск.
Тебе показать сейчас? А ну включи
Я зараз,
Дай, цей
видео, как ты вызывал.
я зараз не бачу тиску.
хлопець є військовим.
Зараз, ви кажете, та я зараз знаходжусь.
Ты сейчас видишь тыску?
Це тиск? Вам вони
Ви праці...
Да нет, да какой,
Скажіть, будь ласка,
заважають щось робити?
слушай, а ты представься, кто ты?
Вони вам зараз заважають щось робити?
представся, представте, що ви військовий?
Громадянин України. Ну, колишній.
А в,
Колишній.
Колишній військовий.
Так.
Далі.
Що, які претензії у вас до цих людей?
а в якому смислі воював?
Мені, мені все одно.
Він воював?
Військова форма, яка використовується в цілях якоїсь наживи.
Військова форма. Так, чо, так, так.
Ця людина зараз працює на людину, яка заробляє.
А стаття.
Дивіться, я, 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 я
Заробляє вона тим чином, заробляє вона тим чином, що в
Так надо
півроку,
Україні...
факты какие-то разбираться, не вопрос, давай, он выложит у себя это.
я півроку, я півроку чую, що я використовую форму. Кожен раз, коли ти ловиш козлов,
У мене до вас претензія. У мене до вас претензія.
Так ты подошел, говорит, что он с ними.
сміття, які порушують закон,
Ты
Ні, я не
відразу я не маю
подошел.
сказав. Я
А до
права носити
запитав
этого ты
форму.
його думку, як він
говорил это.
Тогда, да.
відноситься до того, що людина...
К ряженым? К ряженым мы херово относимся.
Нехай він наш назве
И мы готовы их разбивать и наказывать.
Зараз заяву пишемо.
Так він не військовий.
Василь.
Хорошо, он не военный, сейчас полиция
Василь.
Так ні, вони мені...
уедет и